Ідіот, що я можу сказати. Так, ну а тут у нас заскочовано. Да, це явно не комплект, це те, чого нам давно, до речі, не попадалося вже. Навушники. Раз. Навушники два. Та ладно. Серйозно. Серйозно? Народ, ви просто зацініть. Я аж офігел спочатку. А ви бачите, з-під чого коробка? А тут навушники. А ви подивіться, з-під чого коробка. Вам нічого це не нагадує? Офігеть. А як так? А мені по таку штуку б краще. Оце та прищепа. Помните, я вам казав, що треба якийсь тримач там, щоб був. Ось, будь ласка, ось цей тримач. От тільки його тут немає, і тут є навушники. Угу. А тут що? USB мікро. Є на місці? Ну да, USB мікро. На місці. Такий фіолетовий звичайний провід. Окей. Запакуємо назад, щоб не загубити. Так, ну. Кабель 20. Ну, ці навушники 20. Тут, до речі, навушники. Да, навушники звичайні. Тоже 20. Всі навушники ми завжди рахуємо по 20. Так, окей. І самі фінді перцеві. Ну тут так. О, тут навіть дивіться, тут навіть є змінні головки для навушників. Нічого собі. Так, окей. Тоже, ну хай ці будуть 30, окей, тут змінні головки є. Я думаю, десятку можна накинути. І того, що ми маємо 30, 50, 70 і 90. 90 гривень з пакунку, який коштує 200.